Це відео про ідею цікавої та корисної прогулянки влітку з діточками від 1 року. Тож вам знадобиться картон, маркер та ножиці. Берете, малюєте найпростіший, зрозумілий, легкий малюнок. Це може бути курча, зайченя, будь-що, що завгодно. Головне, це має бути дуже простим малюнком. Потім берете ножиці і робите такі собі отвори, але робіть їх трохи більше, ніж зробила я, для того, щоб пізніше було легше просовувати туди квіточку, тому що я зробила трохи замаленький, і це було для Соломійки трохи зробити важкувато. І як ви бачите на відео, <laughs> така розвага цікава не тільки для діточок від року, але й набагато старші. Тож я дуже-дуже сподіваюся, що вам така ідея сподобається. І якщо так, то буду дуже вдячна за підписку та лайк.